Добрий день, хлопці та дівчата, пані та панове. Е, Декілька думок стосовно моменту сьогоднішнього. На полях, звичайно, ну і в душі, і в голові. Е, Приємно відзначати, що мене чують, я це бачу по багатьом фактам, і прямим, і опосередкованим, що дослухаються. Приємно, приємно. Хочу відразу зазначити, те, що я кажу, це загальна ситуація. Загальна ситуація, і вона може дуже відрізнятися від конкретної ситуації на конкретному полі. Але тенденції, ті, про які я говорю, однозначно, на мою думку, варті до того, для того, щоб їх послухати. Звичайно, висновки робить кожен сам. Я не даю порад, відразу кажу. Я озвучую певні моменти, і якщо вони вам співзвучні, то дивіться, що з цим е, робити. Е, це стосується всіх, і тих людей, які безпосередньо самі приймають рішення, і самі ж виконавці, і тих людей, які приймають рішення, виконавці інші. Е, тобто е, кожен побачить своє. Скажу так, незалежно від того, що я сказав, тому що, як говорив Ніцше, да, кожен е, чує те, що здатен почути. Так от, сьогоднішня ситуація. Сьогодні вже, е, скажімо, ситуація на полях, наприклад, в центральній Україні, е, загальна ситуація така, що на сьогоднішній день думають, чи сіяти е, кукурудзу, чи не сіяти. Значить, сьогоднішній дві тисячі двадцять п'ятий рік дуже по тенденціях нагадує двадцять другий рік. Наприклад, по запасах вологи в ґрунті, хто вже розкопував горизонти, дивився, може повторитися ситуація двадцять другого року. Зверніть на це увагу. Треба подумати перед тим, як сіяти. Закупили насіння там і так далі, не станьте заручниками старих планів, які, ситуація яких пройшла, і на сьогоднішній день, скажімо, хтось побоїться сказати, що можливо, є ризиковано сіяти кукурудзу, тому що закуплене насіння, і я получу по шапці, якщо я його не посію, а на наступний рік воно вже, скажімо, не годиться. Кожен на своєму місці. Я кажу те, що я бачу, я кажу те, що на сьогоднішній день телефонують клієнти, запитують нашу думку. Ситуація дуже нагадує двадцять другий рік. Дивіться на свої, на свої поля. Також стосовно структури ґрунту.
Особливо це стосується тих, у кого багато землі, багато землі в різних ґрунтово-кліматичних умовах. Зверніть увагу, якщо хочете, на зв'язок, на кореляцію між оструктуреністю ґрунту, наскільки ґрунт оструктурений, і е, його родючістю, да, або, е, скажімо, з вологоємністю. Тобто, як ситуація на полі сьогодні, завтра, післязавтра, в, в залежності від оструктуреності ґрунту відобразиться на результаті, на врожаї, на прибутковості. Подивіться на цю ситуацію. Я вам скажу, що мій досвід, мій особистий досвід, більше як двадцятирічний, говорить про те, що є пряма кореляція між структурою ґрунту, вологоємністю ґрунту, наявністю вологи в ґрунті в ті періоди, коли немає опадів, позитивний вплив на економіку врожаю, і це корелює, напряму корелює з кількістю мікроорганізмів у ґрунті. Ще один момент, який хочу сказати, стосовно е, аналізів ґрунту, біологічних аналізів ґрунту. Дуже важливо, дуже важливо, хто робить, якщо ви взагалі робите біологічний аналіз ґрунту, хто робить ці аналізи? Чому? Показовість, показовість, да, або дані, які ви хочете побачити, це дуже важливо, що ви хочете побачити, наприклад, кількість мікроорганізмів. Ці дані, ці дані будуть правдоподібні або, скажімо, відповідатимуть реальній ситуації тоді, коли лабораторія, яка цим займається, має власну методику, має відповідний інструментарій. Розумієте? Наприклад, я вже повторюся знову, ми працюємо із Eurofins, да, одною з найстаріших, найдосвідченіших лабораторій Європи. Е, одна з найдорожчих лабораторій Європи. Але вони володіють, це їхнє ноу-хау, це їхня розробка. Таким продуктом, який називається Soil Life. Не можуть його повторити інші, розумієте? Тому що для цього потрібно мати методику, для цього потрібно мати відповідні знання, для цього потрібно мати відповідні кадри і потрібно мати відповідний інструментарій.
Майте це на увазі. Тому якщо вам хтось каже, що може зробити біологічний аналіз, там, не знаю, не буду називати, ну, в райцентрі чи в Києві, ми з багатьма в Україні працювали і відмовилися. Тому що е, реально на практиці зустрілися з тим, що дані не відповідали дійсності. На практиці ми бачили одне, а в цифрах було зовсім інше. Уявляєте, що це було? Це був розрив шаблона. Що ж таке? Коли почали працювати з Єврофінсом, Єврофін, все стало на свої місця. І наші візуальні спостереження, наші відчуття або наш досвід і наші знання почали співпадати з цифрами. Хоча це абсолютно незалежний, незалежний аналіз. Отака от ситуація. Зверніть на це е, увагу. Всього вам найкращого. Мені дуже приємно ділитися з вами своїм досвідом, своїм знаннями. Е, і дуже приємно, коли це заходить і комусь допомагає. Якщо когось це дратує, це його проблема, мене ніяким чином це е, не стосується. Як горох об стіну, як прийшло, так і відле-, так, так і відлетіло. Е, повторюсь, дуже важливо, це загальне бачення, це загальна думка, вона може відрізнятися. Однозначно вона буде мати свої специфічні, е, скажімо, якісь моменти на конкретних полях, на конкретних ґрунтах, на конкрет-, в конкретних е, зонах. Ну, то вже інша розмова, і то вже вартує зовсім інших грошей. Як правило, я не люблю цим займатися, але буває, буває по-всякому. На сьогоднішній день світ широкий, світ широкий, і сьогодні е, світ потребує рішень е, не менше, ніж Україна. Але я українець, і Україна в мене завжди в пріоритеті. Всього вам найкращого, будьте здорові, справедливої перемоги нам всім.